Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі, ми продовжуємо цикл передач, присвячених відповідальності за творіння природу. Нагадую, що кожного тижня в четвер ми інформуємо вас про роботу церкви в сфері збереження довкілля. Я, Бокотей Олександр, директор Інституту еколого-релігійних студій Ужгородського національного університету. Наш інститут займається дослідженням екологічних поглядів різних релігійних традицій. Процес становлення інституту протягом дванадцяти років з дві тисячі першого по дві тисячі дванадцятий роки пройшов через ряд важливих етапів. В результаті реалізації Радою єпископських конференцій Європи унікального проекту, метою якого було дослідження питання екологічного покликання християн, Римсько-католицька конференція єпископів України у двохтисячному році створила комісію з екології іммігрантів, а при Мукачевській греко-католицькій єпархії, що має статус сюї юріс, була у дві тисячі четвертому році створена комісія з екології. Для організації роботи вищезгаданих комісій і покращення зв'язків із науковими та громадськими організаціями, владою, природоохоронними органами нами була у тому ж дві тисячі четвертому році створена організація «Благодійний фонд Церква і навколишнє середовище». Протягом останніх дванадцяти років тривав важкий, але безперервний процес становлення комісій по екології при церквах України. Залучалися найкращі спеціалісти, викристалізовувались напрямки роботи, визначалися завдання, були закладені основи формування екологічної бібліотеки і відеотеки, проведена значна кількість конференцій і міжнародних форумів, видано відповідну літературу. Оскільки більшість волонтерів, що сприяли розвитку роботи екологічних комісій при церкві в Україні, були працівниками Ужгородського національного університету, то логічно, що саме при цьому університеті для кращої координації дій з допомогою університету Людовіка Максиміліана Мюнхен і підтримки Німецького федерального фонду із збереження навколишнього середовища був створений еколого-інформаційний центр у дві тисячі дев'ятому — дві тисячі дванадцятому роках. Суспільні запити на роботу інформаційного центру та підсумковий резонанс результатів його діяльності призвели до вдалого перетворення центру в Інститут еколого-релігійних студій. Серед завдань інституту значиться ефективне використання інтелектуального потенціалу, а також фінансових, матеріально-технічних і трудових ресурсів Ужгородського національного університету для сприяння підвищення якості підготовки спеціалістів і науково-педагогічних кадрів у вирішенні актуальних екологічних, екологоосвітніх і еколого-виховних проблем як в Україні, так і на пострадянському просторі.
На інститут покладаються також завдання по виконанню комплексних досліджень проблем екологічних поглядів різних релігійних традицій, проведення дослідження взаємозв'язку освіти, екології, релігії, культури і екологічного виховання молоді та дорослих, вплив вмісту, форм, методів навчання і виховання на розвиток і формування екологічної свідомості людини у загальнокультурному контексті, як інтеграцію особистості з екологічною, професійною і духовною культурою. Серед головних напрямків діяльності інституту можна виділити наступні: розвиток пріоритетних наукових напрямків на межі екології і релігії, вивчення міжконфесійного діалогу у питаннях збереження навколишнього середовища, дослідження проблематики значення і впливу релігії у вирішенні глобальних екологічних викликів двадцять першого століття, виявлення шляхів і можливостей екологічного виховання, навчання і просвіти у різних соціальних інститутах – це дошкільні установи, школи, вузи, церква, суспільні об'єднання, підготовка кадрів, у тому числі і вищої кваліфікації, в області екологічного богослов'я, дослідження, систематизація і поширення, використання у навчанні екотеологічних ідей християнських та інших духовних мислителів, виявлення у священних релігійних текстах різних релігійних традицій ідей охорони природи і збереження довкілля, підготовка і публікація спільних наукових робіт, статей, монографій, підручників, посібників, спеціалізованих молитовників, програм учбових дисциплін у друкованому і електронному вигляді, проведення наукових конференцій, симпозіумів, семінарів, шкіл та інших наукових форумів з тематики інституту, впровадження практичних результатів сумісних наукових і науково-освітніх проєктів у суспільну практику і учбовий процес. У завдання інституту також входить підтримка і розвиток наукових та ділових зв'язків з науковими, науково-освітніми установами і суспільними організаціями як України, так і закордонних країн. Серед основних здобутків команди інституту є вдала координація роботи Комісії з екології та мігрантів Римо-католицької церкви в Україні і Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії. Завдяки нашим зусиллям розпочав свою роботу Комітет з екології Мукачівської православної єпархії. Фахівці інституту ведуть переговори і надають фахові консультації по створенню відповідних екологічних підрозділів при Духовному управлінні мусульман України, Закарпатській реформатській церкві, Головному рабінаті прогресивного юдаїзму Києва та України та при інших конфесійних напрямках в Україні та Росії. Але про це більш детально під час наступної телепередачі.